Наскільки ми знали, заїжджало три чи чотири мотолиги, ну, Б Т Р, в яких, ну, як мінімум, завжди було до, від восьми осіб. Скільки загинуло, скільки ні, ми не знали. Ми знали, що у них є потері.
Що де- деякі вижили, що вони хотіли закріпитися на наших місцях.
Да. Е, Далі ми підійшли до цього здання. Е, Попередньо ми знали, що там наших побратима три, троє. Один е, не виходив, правда, на зв'язок, і ми допускали, що їх залишилось два. І ми знали, що в цьому ж зданні, в цьому ж підвальному приміщенні знаходиться мінімум шість окупантів. Двох завалило і запечатало в одному підвалі з нашими е, ну, побратимами. Підійшли до здання, встановили словесний контакт по позивному з, е, з, пі- з побратимом зі Збройних сил. Він зрозуміли, де він знаходиться. Е, Зробили простріл підвального поміщення, кинули гранату так, щоб не пошкодити своїх хлопців. Е, Почули словесний контакт, в відповідь пі- вівся вогонь з вогнепальної зброї, хаотичний. Ми попередньо предложили їм здатися, але вогонь продло- про- продовжувався. Саме кинули ще дві гранати, зробили простріли і кинули фонарик внутрі по- з командою: якщо ви хочете здавайтесь, у вас є три х- т- до щоту трьох. Як побачив, що е, перший виходить. Я с- дав команду, щоб руки я бачив, і він, вони лягали на живіт, і так, щоб руки були попереду голови. Так вони вийшли п'ять, п'ятьох і лягли.
Еще раз.
Шактагай Шагаа Михайлович.
Звание.
Позывной Качык.
Как?
Качык.
Судимый, да?
Да, судимый.
Лет сколько полных?
Двадцать девять.
Понял.
Республика Тыва, город Кызыл, восемнадцать лет. Рядовой, позывной «Ракета».
девятнадцать лет. Судимый?
восемнадцать лет.
Судимый?
Да.
За что?
сто пять.
За что?
Убийство.
Кого убил?
Брата.
Брата?
Так точно.
Родного?
Нет, двоюродный.
Шостий був, як потім ми дізналися, у них трьохсотий. Ну, середньої тяжкості, середній легкий. Його також підтягнули, щоб я бачив візуально, що, що він, ну, щоб я бачив його руки. Був проведений огляд у, попе- у командира штурмової групи, цей, який признався, що він командир, е, вилучено на поясних дві гранати. Там, в тому місці, де вони знаходились, сиділи, в каски було вилучено ще сім бойових гранат. Б- Достатньо було у них Б К, щоб продовжувати бій. Автомати, а, жодного не було заклиненого.
Да, ми довели цю всю справу. Е, Хоч важко, але довели справу до кінця. Е, Вивели окупантів.
Там було по шевронам зрозуміло, що два, е, е, два співробітника розвідки, а чотири штур, штурм Z.
Розвідка один. Шторм Z.
Позывной.
Хулиган.
Лет сколько полных?
тридцать семь.
Звание?
Рядовой.
Молодец.
Откуда ты?
Иркутская область.
Судимый?
Так точно.
За что?
За то, что нар- ну, избил этого, который закладки раскидал.
А ты двадцать лет судимый? Судимость есть? М, Будет.
Ну, вони думали, що ми їх виводимо, і вони просили, е, щоб, е, щоб ми їх не розстрілювали.
Ми розуміли, що ці, ці окупанти нам допоможуть визволити наших хлопців з полону. Оце нас, ну, це нам важніше, чим їх знищити.
Там двоє-троє з них сказало так, що їм е, с- ну, судили бі- десять і, і то бі- більше років.
Великі терміни строку.
Я кажу, ну, добро пожаловать тоді в Україну.
І їх, їм дають можливість.
Спасибо второму О П Ш Ру, одиннадцатому заградотряду, Форт, Форпост. Спасибо за то, что сохранили нам жизнь.